У Звягелі на честь головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного відбувся всеукраїнський дитячий турнір з футболу серед дітей. На змагання завітали вісім команд, а це діти дві тисячі дванадцятого року народження з різних міст України – Звягеля, Костопіля, Коростеня, Луцька, Славути, Ізяслава, Житомира та Острога.
Валерій Залужний з дитинства мав хобі саме футбол. Він їм почав займатися ще до початку навчання у школі. Мріяв стати зіркою футболу, як і більшість хлопців. Саме футбол заклав у майбутнього головнокомандуючого почуття відповідальності, згуртованості, а головне – великий патріотичний дух, який керує всіма вчинками нашого героя протягом життя.
У запеклій, але дружній боротьбі перше місце посіла команда «Адреналін» міста Луцька. Друге місце за командою Д Ю С Ш міста Костопіль. Третє місце виборола коростенська команда «Мал». Звання «Кращий нападник турніру» отримав Станіслав Полюхович із Костополя. Кращим захисником став Віталій Андреєв із Коростеня. Кращий воротар – Максим Ткаченко, «Адреналін», місто Луцьк. Звання кращого гравця турніру за рішенням суддів здобув звягелянин Артем Плотницький із Д Ю К Ф П. Організатори змагань, а це управління у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту, управління освіти і науки Звягельської міської ради, Житомирська обласна та Звягельська міська асоціація футболу підготували для всіх учасників грамоти та пам'ятні подарунки на згадку. Переможцям, окрім кубків, дісталися особливо цінні подарунки – кубки від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного з його автографом. Житомирська обласна асоціація футболу подарувала командам футбольні м'ячі. Всеукраїнський турнір організовано за ініціативою тренерів з футболу Д Ю К Ф П Валерія Блізніченка та Руслана Скидана, яка була підтримана міським головою Миколою Боровцем.
Сьогодні ми проводимо турнір у честь наших воїнів на чолі з їх головнокомандувачем Збройних сил України Залужним Валерієм Федоровичем. От тут портрет у нас є його. Ми всі солідарні з нашими воїнами, захисниками, які боронять нашу країну, з вашими братами, сестрами, батьками, всіма тими, хто сьогодні на передових рубежах, на фронті тримають нам небо на щиті і тримають нам можливість, щоб ми могли в такому місті, як Звягель, як в інших містах, хто приїхав там із інших міст, займатися спортом і демонструвати наші досягнення.
Місто Звягель підкреслює свою спортивність, свою футбольність. І ми бачимо, що футбол дійсно в цьому місті люблять і він розвивається. Сьогодні ми маємо приклад, що професійний футбольний клуб вже устаканюється, встановлюється в вашому місті. Я думаю, що не за горами і перша ліга буде, і навіть, можливо, вище. Хочемо цього побажати, звичайно, і мати. І не лише футболом славиться це місто.
Сьогодні наш легендарний полководець, наш головнокомандувач Валерій Федорович Залужний е- з нами. Ми дякуємо йому і нашим всім Збройним силам, що сьогодні ви можете, ми маємо можливість збиратися саме на футбольних майданчиках, на спортивних майданчиках і думати про майбутнє. Тому що дійсно всі наші воїни говорять про те, що вони е, надзвичайно мотивовані саме вами, наше майбутнє покоління, саме вами, наші діти. Грайте в футбол, займайтесь спортом, дивіться в майбутнє, тому що Україна обов'язково переможе.
Символічно, що цей турнір був приурочений до ювілею Валерія Залужного, нашого славного земляка, та проводився з його особистої згоди та підтримки. Щира вдячність Збройним силам України та залізному генералу за те, що боронять найцінніше – майбутнє дітей України.